7 березня, п'ятниця. Вам порада на сьогодні. Що вам цей день підготував? От якось ви чогось сьогодні поринете в якісь такі негативні емоції. Може бути таке, що будуть якісь страхи, може бути, що будуть якісь сумніви, якісь важкі думки вас хвилювати. Може бути, що поганий сон насниться, і ви будете думати про нього постійно. І тут сюди ж іще якась така, ви знаєте, як муки совісті. Все може бути. І от оці всі негативні думки будуть як ворони кружляти над вами. Порада вам на сьогодні. <clears throat> Закривайтесь. Закривайтесь від оцих поганих думок, закривайтеся від тих людей, які будуть докидувати вас на цього негативу. Просто закрийтесь в такому шарику і нікого до себе не підпускайте. Не емоції, не думки, не чужих людей, які будуть сунути носа. Просто відгородіться від всіх. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.